Привіт, друзі! Ми продовжуємо наш міні-курс «Бізнес англійська з нуля», і сьогодні у нас третій урок. І ми сьогодні будемо говорити про small talk. Що таке small talk? Це дослівно означає маленька якась дрібна розмова, так? Але мається на увазі, що вона маленька не за тривалістю, а що вона така невимушена, легка. І такі невимушені легкі розмови нам дають змогу заповнити якусь таку незручну паузу, так, і зробити атмосферу більш трошки приємніше. І small talk нам потрібно як і в повсякденному житті, так і на ділових зустрічах. Наприклад, ви заходите в ліфт зі своїм сусідом. І це хороша людина, вона вам подобається, так, але ви, в принципі, її не, не, не знайомі з нею, вам немає про що говорити. І якщо, наприклад, ви зайшли з нею в ліфт, і ви розумієте, що крім вас більше нікого нема, так, ви просто привіталися, і виникає така пауза, і ви хотіли би щось сказати, ось якраз нам ці фрази знадобляться, так? Тобто ви можете е, сказати, ось, сьогодні знов цілий день іде дощ, так? Тобто зазвичай це такі фрази про погоду. Якщо це, наприклад, ми зараз будемо далі говорити про якісь бізнес-івенти, це може бути, як людина долетіла, чи де вона зупинилася, так? Тобто щось таке невимушене, легке на якісь такі загальні теми. І якщо ви кажете, сьогодні цілий день іде дощ, відповідно, ви вже якось заповнили цю паузу, так, проявили якусь таку люб'язність, доброзичливість до сусіда. І сусід вам теж може відповісти, так, цілий день там іде дощ, і, напевно, завтра теж цілий день буде йти, і ви такі, ну окей. <laughs> Тобто, поїхали далі. І так само буває на бізнес-зустрічах, так? І зараз ми будемо говорити, неважливо, це може бути он- онлайн якась зустріч, чи це реальна якась там такий бізнес-івент, конференція, зустріч, так? Такі фрази нам завжди будуть потрібні. І, друзі, нам потрібно, ми сьогодні розберемо двадцять п'ять фраз, і ви хоча б, у нас будуть такі певні категорії, от зараз у нас буде категорія погода, тобто багато можна говорити про погоду, да? Тому що щось таке невимушене, да, очевидне, сонце, тепло, холодно, <laughs> ну, так, якби заповнюєш паузу, і є щось сказати, і е, щось таке, про що не будеш сперечатись, так? Відповідно, з кожної категорії ви хоча б декілька запам'ятаєте, і ви потім побачите, що ці фрази вам завжди, ну, в житті знадобляться, навіть якщо це не буде бізнес-івент, а ви просто будете в іншій країні, так, чи ви просто будете знайомитися зі своїми новими сусідами, ну і так далі, і так далі. Значить, перша категорія у нас weather, так, погода. І перше речення. Можна сказати, it's finally warming up, isn't it? Нарешті теплішає, так, нарешті стає тепло, isn't it? І ось, друзі, бачите, такі ось в кінці у нас є isn't it, це означає question tags, так, такі, що їх називають хвостики або роздільні запитання. Тобто ми тут, у нас перша частина стверджувальна, так, А далі у нас йде такий негативний хвостик, так, роздільне таке запитання, і воно ніби перекладається як "чи не так?" Тобто ми кажемо "It's finally warming up, isn't it?" Стає вже тепло, так? Тепліше, чи не так? І от в англійській мові це отак, такий хвостик. Ми потім ще про них детально поговоримо. І відповідно, бачите, ми кажемо, якщо була, наприклад, зима, так і зараз вже весна, тепліше, ви можете людині сказати "It's finally warming up, isn't it?" І далі людина, ми можемо далі якось вже зав'язати діалог, так? Далі у нас такі якби парами йдуть, да, можна сказати, "It's finally warming up", тепліше. А друга фраза "It's getting chilly these days". It's getting chilly these days. Оце слово так, it's getting, це вже воно в англійській мові означає стає. Стає прохолодно, дослівно цими днями, так? Тобто останнім часом вже стає холодно, останнім часом вже стає прохолодно. Так само, так, коли вже приходить осінь, і ми так само можемо сказати, що було тепло, а зараз ви, можливо, якось так уже вдягнулися більш легко і відчуваєте, що прохолодно. Так, так само людині можна сказати "It's getting chilly, it's getting chilly these days", так? Відповідно, вже стає прохолодніше. І так само, відповідно, людина вже щось буде вам відповідати. Ну так, там, звісно, і так далі. Далі у нас йде "It's starting to feel like fall". It's starting to feel like fall. Start – це починати, так? Починається feel – відчувати, починається відчуватись like, як. Починається дослівно відчуватися як fall, друзі, в американській англійській це буде осінь, так? Що ви не знали. В британській англійській це autumn, більш всім знайоме слово. Autumn, британська англійська, fall – це осінь в американській англійській, вони кажуть fall. І ми скажемо "It's starting to feel like fall". Вже відчувається, що осінь. Так? Українською ми скажемо, вже відчувається, що осінь. Відповідно, замість осені можна вибрати любу пору року. Пору року. Можна сказати "It's starting to feel like spring". It's starting to feel like summer, так, і так далі. Ось таке, друзі, вам ще речення. Далі. I can't believe it's already getting dark so early. Не можу повірити, так. I can't believe it's already getting dark so early. Що вже стає, знов ж таки, так, оце наше англійське дієслово get означає ставати. Так само можна сказати "My English is getting better and better". Моя англійська стає все краще і краще. Так? Так само і тут. I can't believe, я не можу повірити у що. It's already, це вже getting dark so early. Вже стає, вже темнішає, так? Так рано, вже стає темно так рано. Далі, навпаки, можна сказати "The days are really getting longer". Так, дні вже насправді стають довшими. Шоста фраза "It's a beautiful day today, isn't it?" Так само у нас таке розділове запитання, так, що означає ніби як чи не так. І що ми тут стверджуємо, друзі? Ми кажемо "It's a beautiful day today". Сьогодні чудовий день, так? Isn't it? Чи не так? It's a beautiful day today, isn't it?
І остання сьома фраза – це It's been raining non-stop lately. It's been raining. Останнє lately – це останнім часом, так? Останнім часом дощ іде безперервно, тобто іде нон-стоп, так? Дощ іде безперервно останнім часом. It's been raining non-stop lately. Зараз ми розберемо п'ять фраз, коли ми будемо проводити онлайн-зустріч, так, remote work, тобто якась така дистанційна віддалена робота, так, коли ми особисто не бачимо людину, а спілкуємося е, онлайн. У нас буде п'ять фраз. Так само просто три суперкорисних фрази, коли ми можемо запитати людину про її роботу, так, щось таке невимушене, просто щоб заповнити паузу. А після цього, друзі, ми також поговоримо з вами, ще дві категорії візьмемо. Одна категорія – це більш про особисте життя, так, що людина, наприклад, читала, які фільми дивилася, що любить робити у вільний час. І ще одна категорія буде – це коли ми приїхали в якусь іншу країну на зустріч, так, і ми можемо запитати, можливо, ви знаєте, можете порадити якийсь ресторан гарний, ну і так далі. Відповідно, коли ми працюємо з дому, коли у нас робота дистанційна, так, і у нас є якась бізнес-зустріч, так само, відповідно, буває таке, що нам потрібно щось людині сказати, якось заповнити паузу, так, відповідно, створити якусь певну таку заохочуючу атмосферу, так. Ми можемо що, друзі, запитати людину? Можемо запитати still working from home most of the time? Досі працюєш з дому весь час, так? Still working. Відповідно, друзі, повне речення, так, мало би звучати are you still working? Continuous, так, але в такому трошки неформальному спілкуванні можна are you опустити, і просто у нас виходить still working from home most of the time, так, досі з дому працюєш більшість часу. Далі, друге. Your background looks so nice. Is that your living room? It really looks cozy. Так, your background looks so nice. Ми можемо зробити комплімент людині, якщо ми бачимо, що у людини дійсно гарний фон, так, якась така гарна кімната або якісь картини, ще щось. Тобто ми бачимо, що фон у людини гарний. І так, ми хочемо на це звернути увагу. Ми можемо сказати людині Your background looks so nice. Твій фон виглядає таким гарним, так. Is that your living room? І можемо запитати, is that your living room? Це твоя вітальня, так? І якщо людина, наприклад, на, на кухні, так, таке ж теж може бути. Ми можемо запитати, is that your kitchen? Так, твоя кухня, <laughs> твоя, твоя спальня, так? І чи це твоя вітальня кімната? І в кінці можна ще додати, наприклад, it really looks cozy. Так, дійсно виглядає затишно. Такий варіант. Далі третє. Можна так само сказати те, що ми бачимо, так, на фоні, що у людини є позаду, якщо нам щось подобається.
Так само можна сказати I like your plant collection. Мені подобаються твої, твоя колекція рослин, так? Plant – це рослина, так, кімнатна рослина. І можна просто сказати I like your plant, якщо там одна рослина, якщо багато рослин. <laughs> Так. Можна сказати I like your plant collection. Або якщо якась там гарна книжкова полиця, так, ми можемо сказати I like your bookshelf. I like your mug. Mug – така велика чашка, так. Відповідно, так само можемо щось сказати. Далі, четверте, ми, якщо ми часто можемо зустріти, коли ми працюємо з дому, так, і у когось є домашні улюбленці, тварини, то, відповідно, часто вони теж на фоні десь там бігають. І, відповідно, якщо ви щось бачите, так, то так само можна запитати людину, is that your, is that your cat? Is that your dog? Це твій кіт, так, твоя собака, твій пес. So cute. Такі милі, так? What's your cat's name? Як звати твого кота? Так само воно створить так, адже кожний, хто має тварин, напевно, любить говорити про своїх тварин, і це одразу так, напевно, зніме певне якесь напруження і розрядить, така буде така розрядка обстановки, якщо там десь кіт чи собака ходить, і навпаки, навіть якщо вони заважають, то можна і на хвилинку другу відволіктися і поговорити про, якщо у нас є час, про перед тим, як ми будемо вирішувати якісь стратегії, обговорювати цифри, ну, можна і поговорити про кота, так? Чому б і ні? І ми можемо, наприклад, запитати What's your cat's name? Як звати вашого кота? І, відповідно, бачите, друзі, cats. У нас тут буде з вами присвійний відмінок. Так, ми використовуємо What's your cat's name? Як звати кота? Ім'я кота яке, так, англійською мовою. І останнє п'яте, так, в нашій цій категорії Remote Work, ми скажемо Those photos behind you look so lovely. Відповідно, ці, якщо у людини так само буває, так, якісь сімейні фотографії або з роботи, ще щось. Тобто ми можемо сказати, ці фото позаду тебе виглядають так гарно, так, такі милі. Those photos behind you look so lovely. Ось, друзі, такі у нас є варіанти. Так само хоча б один, два запам'ятовуйте, щоб вони у вас були наготові. Якщо ви будете проводити якісь онлайн-конференції, онлайн-зустрічі, ви так само можете використовувати якісь з цих фраз. І якщо ми з вами ще хочемо запитати про роботу, так, ми приїхали на якусь, на якусь зустріч, і так само ми десь, ви людину, можливо, вже бачили, можливо, вже знаєте, або вже якийсь діалог був, і ось ви чекаєте, нема більше що сказати. Можна людину запитати, запитати, what are you working on these days? Над чим ви працюєте цими днями, так? What are you working on these days? Так само continuous, так? What are you working? Над чим ви працюєте останнім часом, останніми днями, так, дослівно.
These days? Так, і людина щось вже може вам розказати більш про роботу. Це вже більше не про кота, так, а <laughs> саме про більше таке, таке ділове, да, спілкування, коли вже можна і почати обговорювати якісь деталі про саме те, для чого ви зустрілись, так, така підготовка. Далі, has it been a busy week for you? Тут у нас буде present perfect, так, has it been, тобто мається на увазі, якщо тиждень ще не закінчився, так, і ми людину питаємо, це був для вас busy, так, дослівно зайнятий, мається на увазі завантажений, так. Has it been a busy week for you? Це був такий завантажений, так, тиждень для вас. І людина може сказати, ні, там, наприклад, це був там не завантажений, або так, дуже багато роботи. Відповідно, так само буде про що поговорити. І третя фраза How are things going with? Друзі, ця фраза, вона дуже універсальна. Її можна використовувати про будь-що. У нас, наприклад, тут пише How are things going with your project? Або client, так, як, як дослівно, як ідуть справи з проектом, як ідуть справи з клієнтом якимось певним, так? How are things going with? Але якщо ви, наприклад, знаєте, що людина там авто зламалось, так? Ви можете так само запитати How are things going with your car? І людина, відповідно, буде відповідати, як там у неї справи. How are things going with? А далі ми говоримо те, як справи з, да, українською. І наші останні десять фраз, друзі, це про особисте життя і про подорожі і конференцію. Перша фраза з особистого життя. Так, ми можемо людину запитати: Have you read any good books lately? Чи ви читали якісь хороші книжки останнім часом? Так само і про фільми можна запитати. Have you seen any good movies lately? Lately останнім часом. Чи бачили якісь хороші фільми останнім часом, так? Третє. What do you like to do in your free time? Таке загальне запитання, так? Що ви полюбляєте робити у ваш вільний час? Можна і другу запитати на конференції, і будь-кого. Універсальне запитання, так? What do you like to do in your free time? Четверте. Did you do anything fun last weekend? Чи ви робили щось? В англійській мові слово fun перекладається більше як таке веселий, так? А мається на увазі цікаве, ми будемо перекладати українською. Чи ви робили щось цікаве, так, минулого тижня? Did you do anything, anything fun last weekend? І тут в цьому розділі наше п'яте, останнє. Got any plans for the weekend? Тут, якщо ми бачите, використовуємо past simple, так, did you do, did you do, тобто закінчився цей тиждень.
То тут ми питаємо про плани про майбутнє, так? Got any plans for the weekend? Чи є у вас якісь плани на вихідні? Вихідні, друзі, так, не тиждень, тут мається на увазі вихідні. Чи ви робили щось цікаве на минулих вихідних, мається на увазі. Відповідно, тут так само, тут ми вже будемо в майбутньому, так, питати got anything, got any plans for the weekend? Чи є у вас якісь плани на вихідні? І тут, друзі, скорочено, так, got від, від have. І ми, повна форма звучала би як have you got any plans for the weekend? Чи є у вас якісь а, плани на вихідні, так? Це коли ми питаємо людину про особисте життя. І наше останнє travel and conference. Коли, наприклад, ми приїхали в іншу країну, так само у нас з'являються певні додаткові можливості людину запитати так про щось, що стосується цієї країни. Так, і можна запитати людину, do you know any good restaurants around here? Чи знаєте ви якісь хороші ресторани поблизу тут? Так? І то було особливо, якщо, наприклад, людина живе в цій країні, або вже бувала, або просто, так, можливо, людина знає. То, відповідно, така фраза Do you know any good restaurants around here? Друга фраза Is this your first time in Italy? Наприклад, ви поїхали на конференцію, так, на бізнес-івент в Італію. І ви з кимось познайомилися і можете запитати Is this your first time in Italy? Це ваш перший раз в Італії, так? Відповідно, замість Італії ви можете будь-яку країну, чи місто, чи ще щось, так. Is, можна сказати, Is this your first time in Spain? В Іспанії? Іспанії. Is this your first time in Greece? Так, в Греції. І так далі. Третє. Have you had a chance to look around the city? Чи була у вас нагода, можливість, так, подивитися місто? Англійською to look around, подивитися навколо міста дослівно. Have you had a chance to look around the city? Так само людина може вам щось, як ресторан якийсь порекомендувати, чи може порекомендувати вам щось, якесь так, визначне місце відвідати. І наступні, друзі, два останніх – це How was your flight? Так, дуже таке коротке, але насправді хороше запитання. Ви можете поцікавитись, як у людини пройшов переліт. Так? How was your flight? Як ваш, як пройшов ваш переліт? І останнє, Do you like it here so far? Вам подобається тут поки що, да? Ну, українською мовою ми не будемо перекладати поки що, напевно, а англійською мовою воно досить природно звучить. Do you like it here so far? Ми просто можемо перекласти, вам подобається тут, так? Як вам? Поки подобається тут, <laughs> щось типу такого, так? І це, друзі, ми з вами говорили про small talk. Ми казали, це певні якісь такі фрази, так, певні якісь такі невимушені розмови про погоду, як ми бачили, чи про кота, чи про ще когось, щоб просто створити якусь таку певну бажану атмосферу, так, і заповнити якусь таку незручну паузу, яка може виникати коли ми людину, наприклад, недобре що знаємо або десь чекаємо і так далі, і так далі. Це, друзі, був наш третій урок з нашого міні-курсу «Бізнес англійська з нуля». Продовжуйте дивитися мої уроки далі. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!